І за сімсот років до народження Ісуса був такий пророк Михей, який сказав Михея п'ять два такі слова. «А ти, Віфлеєме Єфрате, хоч малий ти у тисячах Юди, і з тебе мені вийде той, хто буде владика в Ізраїлі. І віддавна повстання його, і від днів віковічних». Тобто ось він вивільняє пророцтво про конкретне місце, недвозначне. До речі, щоб ви знали, я не знав цього, що в Ізраїлі є не один Віфлеєм. І він, уявіть собі, Бог подбав про те, щоби не було плутанини. Він каже, Віфлеєме Єфрате. Тобто конкретне містечко, не той Віфлеєм, не той, а іменно той, де буде народжений Месія. І коли <clears throat> мудреці прийшли поклонятись Ісусу, і прийшли до Ірода, кажуть, зірка їх вела, і Ірод каже, де тут у вас народився цар? Бо ми бачимо зірку, ми бачимо феноменальне явище на небі. І ми знаємо, що це народився цар.